Друзі, всім привіт! Зараз знаходимося в Ж К UNIT Home. Квартира реалізована, площа п'ятдесят квадратних метрів. Закінчили її реалізацію близько півроку тому, замовники вже живуть і швиденько зроблю для вас огляд. По-перше, тут невелика квартира, є кухня, вітальня, спальня, гостьовий санвузол і прихожа. За мною знаходиться кухня. Із цікавих рішень тут невелика робоча зона, тому комфорка на дві плити. Робоча зона виконана з керамограніту повністю крупноформатного. Із цікавого, що хлопці заморочилися, зробили плиту і мийку в один рівень з керамогранітом, тобто що вона не випирає. Тут у нас острів знаходиться також з керамограніту, в острові є винна шафа. І зверніть увагу, і наскільки акуратненько і класно зробили підрізочки, все під сорок п'ять градусів, все красиво з одного матеріалу. За мною знаходиться передпокій. І цікаво, в цій квартирі є розумний будинок, який керує світлом, ролетами, все працює автоматично, можна керувати кліматом, опаленням, кондиціонуванням і так далі. Світло вмикається на датчиках руху. За мною знаходиться шафа, тут знизу є висувна лавочка і технічна зона із інверторами, акумуляторами для безперебійного живлення на випадок відключень. Тут знаходиться технічна зона, з однієї сторони колекторний вузол з підсвіткою, бойлер, зберігання пилососа, гладілки і так далі. Тут пральна сушильна машинка. Далі йде зона вітальні. В зоні вітальні у нас є красивий прямий диванчик від інтерії. Він знаходиться під островом і напроти знаходиться сімдесятисемидюймова плазма. Що зручно, ви можете дивитись із диванчика, ви можете і дивитись також з острова. Там знаходиться спальня. Спальню ми відділили від кухні вітальні ось такими красивими скляними конструкціями. Тут скляна перегородка темного скла, там у нас скляні двері, які можна відкривати на сто вісімдесят градусів. Далі рухаємося в санвузол. Невеликий санвузол, всього чотири квадратних метри. Що у нас тут цікавого? За мною знаходиться душова кабіна в рівень з підлогою. Унітаз ми сховали з правої сторони від дверей, напроти красива висока раковина, галація, також чорні змішувачі, дзеркало з підсвіткою, вентиляція, яка працює також на автоматизації, красиві підсвіточки поличок і в душі скляні полички для різних косметичних засобів. Ходімо, покажу спальню.